Олексій Леонов із нами, це нардеп і член комітету з питань фінансів і митної політики. Пане Олексію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
дванадцять з тридцяти шести виконаний, яка доля ще двадцяти чотирьох пунктів? Ну і, власне, окей, міністри проголосували закордонних справ Є С за цей план, і як це позначається на наших подальших кроках? Що це для нас значить?
Ну, якщо дозволите, я нагадаю взагалі, що таке Ukraine Facility. Це фінансування реформ з боку Євросоюзу в Україні протягом трьох років, і за е, кінцевим результатом цієї програми ми отримаємо майже п'ятдесят мільярдів е, євро. Дійсно, е, є план реформ, затверджений нашим урядом. Він е, состоїть з шістдесяти дев'яти реформ і розбит на сто сорок шість навіть індикаторів. Фінансування, насправді, так, таке фінансування зі сторони Європейського Союзу, мені здається, воно тільки підтверджує те, що нас очікують, нашу країну в Євросоюзі. Що надалі, чотирнадцятого травня на засіданні Ради Євросоюзу план для Ukraine Facility має отримати остаточне схвалення, і це означає, що Україна зможе отримати затверджений план фінансування реформ на шляху до Європейського Союзу. Що собою сьогодні уявляє цей, цей план? У двадцять четвертому році Україна має отримати шістнадцять мільярдів євро, у двадцять п'ятому році дванадцять і п'ять мільярдів євро, у двадцять шостому майже сім і три і один і два мільярди євро у двадцять сьомому, а також залишок один і три мільярди євро у січні двадцять восьмого року. План для Ukraine Facility, з одного боку, це механізм стимулювання реформ на шляху практичної євроінтеграції нашої країни, а з іншого боку, це дійсно чудовий тренінг для українських урядовців на майбутнє, коли країна приєднається до Євросоюзу, тому що тут дуже ж простий механізм. Ми робимо реформи та отримуємо фінансову допомогу.
Пане Олексію,
Перед, почекай, будь ласка, перед тим, як наступне запитання, Бровари.
Бровари. Так, друзі, в центрі Броварів оперативна інформація. На бульварі Незалежності пролунав вибух. Попередньо вибухнула граната, постраждали дві особи. Один з них – це співробітник поліції. Працюють на місці правоохоронці та медики. Ми звертаємось за коментарем і до Національної поліції, от прямо зараз, так і до місцевої влади, з будь-якими подробицями, які одразу отримаємо, одразу ж вийдемо в ефір і повідомимо їх вам.
Інформацію, яку озвучили, ми маємо від мера Броварів пана Сапожка. Власне, він опублікував її. Ми чекаємо подробиць.
І, пане Олексію, повертаючись до Ukraine Facility і тих грошей, які ми повинні там планово вибирати, так, я ще на цьому хочу, так би мовити, потоптатись, так, планово вибирати кожного року. А наскільки умовні ці, так би мовити, рамки отримання коштів? Я маю на увазі, от моделюємо ситуацію. Наступний рік є проблеми з фінансуванням там від одного, до прикладу, якогось важливого партнера, який надає ці кошти, відповідно, у нас є, так би мовити, касовий розрив. Ми можемо ці кошти отримати раніше?
Ну, насправді, дивіться, це, ще раз повторюсь, дуже конкретний план фінансування і затверджений Європейським Союзом. Ми проводимо реформи, отримуємо кошти. Тобто ці кошти можна використовувати лише на проведення реформ, вдосконалення нашого законодавства та імплементування його до європейського, до норм Європейського Союзу.
Зрозумів. Практично тоді інтеграція нашої країни до Європейського Союзу з урахуванням тих норм, тих пунктів, так, які ми повинні виконати в певні терміни. От сьогодні наскільки вона є, скажімо так, реальною, так?
Реально? І де будуть проблеми? Ми ж розуміємо прекрасно, що...
Сьогодні навіть ми можемо говорити про деякі конкретні результати. Ви знаєте, якщо ми беремо за конкретними напрямками того комітету, в якому я працюю, це комітет з питань фінансів, податкової та митної політики, то варто відзначити, що вже сьогодні ми працюємо над розробкою нового митного кодексу України, який створюють на основі митного кодексу Євросоюзу. Вже унормовані деякі питання стосовно митниці, наприклад, посилена кримінальна відповідальність за контрабанду та недостовірне митне декларування. Розробляється законопроект, який надасть повноваження митним органам у сфері оперативно-розшукових розшукової діяльності, яке запроваджено сьогодні майже в усьому Європейському Союзі. І також треба відзначити, що бізнес-спільнота сьогодні українська дуже підтримує ініціативи комітету з питань оновлення діяльності податкової та митної служби, а також Бюро економічної безпеки. Окрім цього, комітет здійснює постійний контроль парламентський за втіленням всіх новацій у податкової та митної служби. Наприклад, це стосується і питання цифровізації нашої державної митної служби, це стосується і питання є-акцизу, так званого, так званої електронної акцизної марки. А я нагадаю, що технологія електронного маркування є обов'язковою для використання у всіх країнах-членах Європейського Союзу. І загалом, якщо ми говоримо про результати інновацій в процесі практичної євроінтеграції на митниці та податковій, вони вже дійсно є. Наприклад, сьогодні при наповненні бюджету доходів за січень і квітень двадцять четвертого року з боку, наприклад, Державної податкової служби цифра становить сто дванадцять і шість відсотків. Тобто це додаткових майже тридцять вісім і два мільярда гривень до бюджету, які йдуть сьогодні на обороноздатність нашої країни. А Державна митна служба, наприклад, зробила сьогодні сто вісім і чотири додаткових результати, це майже п'ятнадцять мільярдів гривень. І все це саме завдяки новим цим реформам і прийнятим законопроектам, які дають можливість більш ефективно працювати цим державним органам.
Ну тут же ж головно, знаєте, що, щоб зникли ці історії, ну не мені вам розповідати, але давайте нагадаємо, що м, з'являються Пункти пропуску, в яких кожна людина, яка в'їжджає, включаючи неповнолітніх, малолітніх і немовлят, провозить з собою по тридцять шість щонайменше блоків цигарок, не пачок. Ви знаєте цю схему, так, пане Олексію? Я не пам'ятаю, чим закінчилася ця справа. Ви не нагадаєте от на митниці? Цей закон зможе убезпечити від такої е, схематозини, яка на голову не налазить? Ну, ну на немовлят уже написувати, це ж уже ж, ну, перебір.
Насправді, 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 дякую вам за запитання, воно дуже влучне, але е, вже майже чотири місяці як прийнятий законопроект про посилення контрабанди, і е, в цьому питанні якраз воно і вирішувалось е, обмеженням кількості цих блоків до п'яти, е, і неможливо просто провести більше. Але, ви знаєте, дуже влучно, тому що це запитання, тому що якщо ми говоримо про будь-які реформи, ми повинні дійсно спілкуватися з людьми, ми повинні дійсно спілкуватися з бізнесом, і саме так сьогодні працює комітет. А якщо ми говоримо про нові податки, наприклад, європейські, то я завжди притримуюсь лише одного. Я кажу, що ми не готові сьогодні, бізнес український не готовий сьогодні до європейських податків, але наш бізнес повністю готовий до європейських стимулів розвитку. І ми повинні, ще раз повторюсь, при проведенні будь-яких реформ максимально спілкуватися з українським бізнесом і обговорювати будь-які інновації.
Будемо ще не раз повертатися до цієї теми, бо, повірте, у мене є мрія, знаєте, щоб і прикордонники, і митники на пунктах пропуску не робили вигляд, що вони один одного не знають. І це теж важливо. Дякуємо. Олексій ЛЕОНОВ, народний депутат і член комітету з питань фінансів і митної політики, був з нами.
Спасибі.